Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему у тестуванні – різницю між Priority та Severity при оформленні багів. Як правильно класифікувати дефекти, чому ці поняття часто плутають і як їх правильно використовувати. Давайте розбиратися. Розділ 1. Що таке Severity? Severity або серйозність бага показує, наскільки сильно дефект впливає на функціональність системи. Чим критичніший баг, тим сильніші його наслідки. Категорії Severity. Блокер – система взагалі не працює, доступ заблоковано. Критичний, серйозний дефект, який може призвести до втрати даних або зупинки важливої функції. Major – значний вплив на функціональність, але деякі частини системи залишаються працездатними. Minor – несуттєві помилки, які майже не впливають на функціональність. Тривіальні, косметичні помилки, які не заважають роботі. Розділ 2. Що таке Priority? Priority або пріоритет бага визначає, наскільки терміново його потрібно виправити. Встановлюється менеджерами або розробниками відповідно до бізнес-цілей. Категорії Priority. High – дефект потрібно виправити негайно, оскільки він критично впливає на бізнес. Міжнародний – важливий дефект, але його можна відкласти, якщо є терміновіші завдання. Low – виправлення може чекати, оскільки дефект не суттєвий. Розділ 3. Порівняння Severity vs Priority. Щоб краще зрозуміти різницю між Severity та Priority, уявімо собі ситуацію. Severity визначає, наскільки серйозним є дефект з технічної точки зору. Якщо баг критично порушує роботу системи або робить її повністю недоступною, його рівень Severity буде високим. Чим більший вплив на функціональність, тим вища його серйозність. Priority, натомість, визначає, наскільки швидко потрібно виправити цей дефект. Високий пріоритет означає, що помилку потрібно виправити негайно, навіть якщо вона не є критичною для системи. І навпаки, баг може бути серйозним, але його виправлення можуть відкласти, якщо він рідко трапляється або не критично впливає на користувачів. Приклади Severity versus Priority. Тепер розглянемо два реальні приклади. Приклад 1. На екрані інтернет-магазину ліва половина працює нормально, а права повністю чорна. Це серйозний дефект, адже користувач не може скористатися сайтом. Severity – блокер, сайт фактично недоступний. Priority – High, необхідно виправити якомога швидше.
Приклад 2. У цьому ж інтернет-магазині назва магазину відображається неправильно. Замість online shopping написано online shit, ще й підкреслено червоним. Це виглядає непрофесійно, але користувачі все ще можуть купувати товари. Severity Trivial – дефект не впливає на функціональність. Priority High, але його потрібно терміново виправити, оскільки це впливає на репутацію бренду. Висновки Severity показує, наскільки критичний баг. Priority визначає, наскільки швидко його потрібно виправити. Один і той самий баг може мати різне поєднання цих параметрів. Важливо правильно класифікувати баги, щоб оптимізувати процес виправлення дефектів. Якщо вам сподобався цей розбір, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимося у наступному випуску на QAInside.